Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, продовжуємо наші євангелізаційні науки, і сьогодні третя тема – Ісус Христос, Бог Любов. На сторінках Священного Писання читаємо, що Бог створив людину з безмежної своєї любові. Бог не мав необхідності в такому творінні, як людина, але маючи безмірну любов, Бог проявив цю любов, власне, в акті творення людства. Людина не послухала Бога, відійшла в країну гріха, волю свою нахилила до зла. Для того, щоб визволити людину від гріховного того стану, знову ж таки Бог проявляє свою любов. Ми про це читаємо в Євангелії від Івана, третій розділ, шістнадцятий стих. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однонародженого, щоб кожний, хто увірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Божа любов вдруге проявляється до людства в тім, що Бог жертвує своїм Сином, який приходить у цей світ, терпить наругу, знущання і ганебну смерть на хресті заради того, аби визволити людину від вічної погибелі. В Старому Завіті є ряд імен, які називають ту чи іншу властивість Бога. Наприклад, ми часто читаємо в біблійній мові таке слово, як Саваоф, що в перекладі означає Господь війська небесного, Єгова, сущий або той, що є всюди, Елогім, божественна всемогутність Бога в Тройці Єдиного, Адонай, Господь мій, Єгова Рафа, що означає Господь Цілитель, та багато інших, їх є приблизно п'ятдесят п'ять різних імен, які говорять про ту чи іншу властивість Божу. А у Новому Завіті ми читаємо про ще одне ім'я Бога. Іоанн Богослов про це каже: Бог є любов. Кожна людина хоче, щоб її любили. Щасливою є, коли сама любить когось. Якщо людина сповнилася любов'ю до Бога, вона є блаженною. Це є найвища ступінь щастя.
І тому Господь каже у Євангелії від Іоанна: як хто любить мене, то й слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. В минулій нашій бесіді ми говорили про те, наскільки важливим є Слово Боже, і згадували про це місце в Священному Писанні. Але, окрім того, ми читаємо в першому соборному посланні Іоанна такі слова: «Бог є любов, і хто пробуває в любові, той пробуває в Бозі, і в нім Бог пробуває». Наші взаємини між нами і Богом формуються внаслідок такого почуття, як любов. Ми можемо вірити в те, що Бог існує. Ми можемо бути переконані в тому, що є якась вища сила. Нерідко можна почути такий вислів із великої кількості людей, які не заперечують якийсь вищий розум, якусь вищу силу. Але поруч з тим такі люди не мають відношення з Богом. Каже апостол Яків, що віра без добрих діл мертва. І каже, біси теж, теж вірять і тремтять. Тобто така віра просто в те, що Бог є, вона є занадто малою і недостатньою для того, щоб будувати свої стосунки із Богом. І ось, власне, Господь про це говорить чітко в Євангелії від Матфея, про це читаємо десятий розділ, тридцять сьомий стих. «Хто більше як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний». Це говорить про те, що наша любов до Бога має бути вищою за любов до батька, за любов до матері, за любов до сина чи дочки. І в чому проявляти мається ця любов? Перш за все, в пізнанні Його святої волі. І ось тому на сторінках Священного Писання, особливо в Новому Завіті, ми читаємо про те, яку важливу роль відіграє любов в житті християнина. Наприклад, той же апостол Іоанн Богослов каже, що Бога не бачив ніколи ніхто. Але коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Тобто, через призму Священного Писання Нового Завіту ми бачимо, що наша любов до Бога дуже тісно взаємопов'язана із любов'ю до ближнього. Неможливо любити Бога, не полюбивши людину. Святитель Іоанн Золотоустий говорив такі слова, що неможливо людині прийти до Бога, переступивши людину.
Тобто, якщо ти на обочині життя залишаєш людину і біжиш до Бога, це означає, що у тебе немає правдивої любові до Бога. І ось тому оці дві заповіді, які говорять про любов до Бога і любов до ближнього, вони наскільки взаємопов'язані і наскільки вони одна від одної залежні, що неможливо полюбити Бога, не полюбивши ближнього. І неможливо полюбити ближнього, не полюбивши Бога. Тому дуже важливий є оцей момент, і про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. Є ряд оцих місць, які, власне, на цьому акцентують увагу. Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, народився від Бога та відає Бога. Першою і найосновнішою чеснотою, яка характеризує правдивого християнина, це чеснота любові. Якщо ти маєш любов до ближнього, якщо ти любиш людей, це є ознакою того, що ти любиш Бога. Якщо немає в тебе любові до людей, чи може бути любов до Бога? Ні, це є самообман. І ось, дорогі во Христі, ми маємо це розуміти і маємо сповнюватися цим світлим почуттям любові і просити Господа, який є джерелом любові, щоб Він сповнив наші серця цим світлим почуттям. Саме тоді благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа перебуватиме завжди з нами. Амінь.